Hello, guys! Знаходжусь зараз в магічному місці на природі, це Харківська область. І чогось мене а, так це місце посприяло тому, щоб записати відео, яке я дуже вже давно хочу записати. І воно про самооцінку і про англійську. Як же це пов'язано? Самооцінка, англійська, психологія. А я вам скажу, пов'язано неймовірно. Бо чим більше я викладаю, тим більше я усвідомлюю, що мова і взагалі навчання – це про психологію, це ваші страхи, це а, ваша невпевненість або навпаки впевненість, яка допомагає вам а, прискорити результат, пришвидшити це. Це якісь блоки, це а, про ваші бажання або навпаки про небажання і про змусити себе вивчити ту англійську. Якщо душа не лежить, не змушуйте себе, я вас дуже прошу, не змушуйте, не треба. Але якщо ви відчуваєте, що це вам допоможе, що це нові можливості, що це розвиток, і ви знаходите людину, з якою вам комфортно розвиватись, або це буде англійська по Ютубу, або з викладачем, або з чатом джі пі ті, але якщо у вас лежить душа до цього, старайтесь, намагайтесь, і у вас все вийде. Бо талант – це супер, але дві головні речі є. Дисципліна, а, дисципліна і а, мотивація. Ви маєте розуміти, навіщо вам це, а щоб досягти цієї цілі, ви маєте step by step робити кроки, щоб досягти цього. А, от коли я займаюся чоловіками, в них це прям дуже класно прослідковується, і вони не так прагнуть до ідеалу, як, як жінки, чогось, отак цікаво, такий досвід, може, то в мене лише так, не знаю. Але жінки, в них теж є дисципліна і мотивація, але вони більш такі загнані, вони менш впевнені, вони постійно такі, блін, я дурна, блін, я сьогодні не можу згадати це слово, що ж таке. Релакс. <laughs> Вдох, видох, і все буде добре. Тому розвиток – це супер, головне, щоб це не викликало протиріч у вас. І пам'ятайте, що впевненість, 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 все будується на нашій впевненості в собі. Тому ви вже класні, вас вже достатньо. Працюйте над якимись оцими своїми упередженнями, бо саме вони блокують наш розвиток. Не вік, коли нам сорок, п'ятдесят чи двадцять п'ять чи ще щось, а саме наші упередження. Усіх обіймаю, дякую, якщо ти слухала до кінця. А якщо вам цікаві такі відео, напишіть в коментарях, буду знімати більше своїх роздумів і ділитися з вами.